Вітаю! Сьогодні Дональд Трамп охарактеризував ті обставини перемовин в Саудівській Аравії і фактично висловив квінтесенцію, що може бути, якщо ми не будемо домовлятися. Ми, мається на увазі, з Російською Федерацією, а Російська Федерація з нами. Трамп сказав наступне: ми могли б зробити дуже погані речі для Росії. Це Трамп про наслідки для РФ, якщо <clears throat> треба буде натиснути на неї для припинення війни проти України. І далі цитата. «Ми могли б зробити дуже погані речі для Росії. Це було б руйнівно для Росії. Але я не хочу цього робити, тому що я хочу бачити мир». І ви знаєте, я от коли пояснюю громадянам України, як потрібно відноситись до Дональда Трампа, мені вдається в цілому достукатись до людей. Хочу, щоб ви зрозуміли, Трамп не друг Путіну. Трамп грає на его Путіна. Він грає на його емоціях, амбіціях. Це я от допис зробив в телеграм-каналі, ви, напевно, його читали. Трамп розуміє, що Путіну потрібно, він підігрує йому. Але це не означає, що Трамп став пропутінським або Трамп намагається якимось чином підвищити Російську Федерацію за рахунок України. Трамп чітко дає зрозуміти, так, ми сьогодні більше натиснемо на Україну, тому що Україна постраждала, тому що Україна сьогодні має більше морального права воювати, адже ворог на нашій території, і це абсолютно не потребує ніяких доказів. Ворог на нашій території, ворог прийшов фактично завойовувати нашу країну. Я ось подивився вчора вже вночі дві серії фільму «Битва за Київ». Ви знаєте, отак дивишся і просто не наповнюєшся відчуттям повної гордості за те, як ми обороняли столицю і інші міста України. І це було. Це сьогодні ворог уже такий, ніби вони вже й не проти на якісь перемовини, але 3 роки тому цього й близько не було. І ми це з вами чудово знаємо. Згадайте, згадайте лютий 2022 року, в якому ви були настрої, в якій ви були паніці, і ви не знали, що взагалі робити. Путін сьогодні, звісно, відчуває, що Трамп для нього – це певна можливість повернутися на міжнародну арену. Не будемо це приховувати. Для Путіна Трамп – це набагато краща персона, ніж Байден. Бо через Байдена Путін переступити ніяк не міг. Але давайте також будемо відвертими. А Байден міг подарувати нам перемогу? Байден міг нам повернути кордони 91-го року? Байден намагався. Ми з вами бачимо, як воно все просувається. Адже перед нами дуже суттєвий ворог, дуже сильний ворог, який не шкодує своїх солдатів, не шкодує техніки, який отримує величезні кошти, в тому числі від наших європейських партнерів за енергоносії. І він може і буде воювати, якщо його не зупинити.
Саме тому я написав наступне, що Путін при всьому цьому, от давайте так, Трамп заграє з ним, Путін розуміє, що Трамп заграє. Ну, Путін же не зовсім тук-тук. Путін це розуміє. Путін може не погодитись на те, що пропонує Трамп, і обрати іншу стратегію. Ми це з вами чудово розуміємо. І тоді Трамп обере іншу стратегію відносно Путіна. Економічну війну, фінансову війну. Трамп може призвести до того, що на кордоні Російської Федерації в деяких країнах будуть якісь певні соціальні процеси. Всередині Російської Федерації можуть певні соціальні процеси бути. Там є купа республік, які, можливо, б хотіли відпочкуватися від Москви. Ну, ми не думаємо, що це прямо так масштабно буде, але це може бути. Але тут давайте поставимо перед собою питання, а що буде в Україні, поки Трамп буде реалізувати альтернативну модель боротьби з Путіним? Адже ми розуміємо з вами, що Трамп не намагається, він не поставив собі задачу повернути Російську Федерацію світові. Ні, Трамп ніде це не заявляв. Трамп сказав, що він хоче зупинити війну в Україні, бо... А далі ми не знаємо чому. Бо в Трампа є купа інших задач. І Російська Федерація, ну, явно не входить в задачу повернути Російську Федерацію Путіна в коло цивілізованих держав. У Трампа інша задача. Давайте змоделюємо, а що якщо Трамп почне реалізовувати іншу модель? Тобто, ну, Путін не зупиняється, Трамп постачає зброю Україні, Україна воює, Трамп намагається десь ще фінансово там тиснути на Російську Федерацію, підключається знову Китай, підключається КНДР, підключається Іран. Довгий тривалий процес. Я думаю, що ви розумієте, що одразу відвоювати все назад не вдасться, навіть якщо Трамп дасть багато зброї. Це буде мобілізація в Україні, це будуть багато процеси такі, які ми вже з вами бачили, і шлях, який ми вже з вами йшли. І цей шлях, що головне, відновити ніколи не пізно. Якщо не вдасться у Трампа реалізувати ту модель, яку він має на сьогодні, відновити війну ніколи не пізно. І для нас певна зупинка війни – це теж певний шанс і перегрупуватися, і зробити, можливо, якусь демобілізацію, можливо, якусь мобілізацію, навчити людей. Це теж важливий час. І це для всіх важливо. Навіть відчуття українців того, що мир може бути досягнутий, це теж абсолютно позитивно вплине на всі прошарки нашого суспільства. Я впевнений, що ви поділяєте цю точку зору. І тому я пропоную, я так і написав, пропоную довіритись Трампу, дати шанс його моделі. Деякою мірою, власне, це те, за що ми проголосували в 2019 році. Адже ми говорили, просто потрібно перестати стріляти. Згадайте, Володимир Олександрович саме це проголосив, і ми за це проголосували. Трамп сьогодні пропонує те ж саме. Давайте спробуємо перестати стріляти і подивимося, що буде.
Тепер ключовий момент. А що ж робити? Адже ми фактично погоджуємося на те, що ворог буде на нашій землі. Ми погоджуємося на те, що ворог буде контролювати наші території. Так, ми розуміємо, що станом на сьогодні ось цю проблему вирішити надзвичайно буде тяжко, якщо ми не погодимося на модель Трампа. Воювати ми можемо. Що буде, ми не знаємо. Але я точно знаю, що не вічний Путін, не вічні люди, які ставляться до України дуже погано. Ви подивіться, той же самий Дональд Трамп. В Америці сьогодні змінилась повністю команда. І ще вчора була команда, яка була максимально привітною для України. Сьогодні команда, яка доволі жорстка відносно України, але яка хоче зупинки війни в Україні. Ще вчора в Сполучених Штатах Америки був Байден, який ніяким чином не комунікував, ну нібито не комунікував з Путіним. Сьогодні в Сполучених Штатах Америки Трамп, який комунікує з Путіним і намагається грати йому в піддавки за рахунок наших також інтересів. Безперечно, навіть не будемо з цим сперечатися. Давайте будемо думати про те, давайте будемо мріяти про те, сподіватися на те, що рано чи пізно в Москві, там, в Кремлі, опиниться людина, яка не буде настільки жорстко ненавидіти Україну. І тоді ми зможемо поновити і переговорні процеси, і процеси повернення наших територій. Я впевнений, от десь глибоко в душі, що все буде наше нашим. Але потрібно рухатись маленькими кроками. Власне, Трамп так і сказав: step by step. Трамп не може озвучити повну стратегію навіть Володимиру Зеленському. Не може, тому що в його стратегії зашито дуже багато національних інтересів його країни. А ті національні інтереси нікому, нікому не озвучуються. Тому Трампу можна сьогодні тільки довіритись. Інакшого шляху немає. Альтернатива є, і її завжди можна поновити. Правда? Правда. Бережіть себе, будемо сподіватися, що в Україні настане хоча б перемир'я, і ми хоча б зможемо озирнутись і подивитися, що у нас, як у нас, що потрібно посилити, де потрібно, можливо, послабити. І це також потрібно. Люди переведуть дихання, і ми з вами вирішимо, потрібен нам цей мир такий чи ні. Повторюю, поновити війну завжди можна. А ось мир – це те, що встановлюється дуже і дуже важко. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, не будьте пасивними. І можете стати також спонсором каналу.